Всім привіт! Вітаю у моєму наступному відео. Заходжу в сарай, таки на вулиці вже темніє, холодає, йде дощ знову і так далі. А ми що сьогодні робимо? Сьогодні ми знову продовжуємо збирати акумулятор. Зупинилися ми на тому, що все зібрали, підключили, припаяли. Ну, лише БМС-очку не ставили, у мене не було ось цих накінечників. Також тут прикупив ось таких маленьких болтиків, зараз покажу, навіщо вони мені треба. Ну і зразу так з вами познайомимось. Хтось мені там писав, що ти так довго той акумулятор збираєш. Ну, от, лежать шинки, чи не шинки, а накінечники, які мені були потрібні для того, щоб почати збирати цей другий акумулятор, так як в мене їх не було. Поки там замовив, поки мені їх привезли. Ну і оце лежить тут небагато. чотири на п'ятдесят та дванадцять штучок на тридцять п'ять квадратів. тридцять п'ять на шість. Я вас, скажімо так, знайомлю, оце більше тисячі гривень. Так що тут нібито небагато, але щоб все зробити, треба ж його десь взяти, гроші заробити, купити, замовити, привезти і так далі. Так що тепер у нас все є на місці. Кабелі зараз дістаю і будемо вже щось збирати. Всі ви знаєте, що я без колхозу нікуди. Так що сьогодні знову будемо колхозити щось з проводами. Це ось такі були вісім А В Г, вісім на два. Такі будемо ставити та будемо ставити ось такі. Тут у нас написано, десь я бачив, здається, десять міліметрів квадратних. Ну, це будемо з'єднувати в купу. Ну, скажімо, це отак, це буде один кабель, коли всі чотири жили будуть заходити сюди в наконечник. Ну, а таких жили буде три. Тобто якраз там приблизно, що тут буде тридцять три квадрати, що тут біля тридцяти квадратів чи, чи міліметрів квадратних в одному кабелі. Відкрив стару батарейку, щоб подивитися, що я тут робив. Ну, як бачимо, ось чотири такі кабелі з'єднані разом. Ось чотири йдуть на БМС-ку. Ну і там знизу теж треба подивитись, де я що як робив. Ну, щоб, скажімо так, згадати, як в мене що там накручено, наковорчено. Ну і тоді вже буду такі самі кабельки робити і встановлювати. Ну і жменька цих болтиків є дуже корисна. Так як в комплекті йдуть. Так, де наш комплектик? Зараз подивимось. В комплекті йдуть ось такі коротенькі болтики. Бачимо, різниця, я думаю, буде помітна. Це болтики для кріплення БМС-ки ось сюди на цю залізяку. Щоб вона не грілася, я робив відступ близько там один-один і два сантиметри. Тобто в мене БМС-ка провітрюється, повітря там циркулює і вона не перегріває ці перші комірки, які стоять біля БМС-ки. Тому зараз знімаємо цю пластинку, яка притискає акумулятор, і кріпимо ось ці болтики. Ще таке доопрацювання, щоб болтики не впиралися в комірки, я сверлом Зробив ось такі потаї, і тепер туди болтик дуже чудово стає. Виходить, корпус приїжджає і шляпки ось так торчать, але це все буде впиратися в комірку. Ну і не знаю, як воно буде впливати, але я роблю ось такий потай. Так, фокусу знову нема. І, в принципі, воно все добре там ховається. І вже комірку не буде пошкоджувати. Легенько перетягнули болти без ключа, просто так, щоб ну, гаєчки понакидали, позатискали і, що головне, треба тепер перевірити, щоб у нас були правильно під'єднані балансувальні проводи. Як це перевірити? Беремо мінус, накидаємо на мінус, ну а плюс починаємо тикати, як бачимо, три, три з половиною, грубо говоря, там, потім шість, дев'ять, тринадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять два, двадцять шість, так, потім двадцять дев'ять, тридцять два, тридцять п'ять, тридцять дев'ять, сорок два, сорок п'ять, сорок вісім та п'ятдесят два вольти. І такі ж самі у нас покази мають бути на балансувальних проводах. Тобто беремо від, ну, у мене тут перший жгутик, одиничка, і починаємо перший, ну, третій контакт мінус, і тикаємо знову три, шість, дев'ять, тринадцять. І тоді беремо другий жгутик, третій жгутик, четвертий жгутик і перевіряємо, щоб воно у нас співпадало з тим, що у нас є на комірках. Так, якщо цього не зробити, підключити до Б М С, вона може, скажімо так, трохи пустити біленький димок. Опір замірювати вже будемо трошки пізніше. Зараз займаємося тими всіми кабелями, які там будуть з'єднувати наші комірки з Б М С-кою, також там на, ну, на переходиці і так далі. Так що працюємо. Перший кабельок готовий. Ось так його, так, фокус обтиснув. Добре, ці чотири моїх кабельки якраз всередину плотненько вошли. Ось так в двох місцях обтиснув і все добре. Тепер перемотуємо ізоленточкою, ізолюємо. Ну і перший кабельок ось такий і буде підключатися до Б М С вже готовий. Добре, коли є підписники, які залюбки діляться своїм інструментом. Ось таким обжимочкою. Дякую, що ще раз поділився. Коли перший раз акумулятор робив, то брав. І на другий акумулятор теж взяв, так сказати, в оренду.
Трішки попрацював, перемичечки закріпив, автоматик зажав. У нас вже майже пів на дев'яту вечора. Я думаю, на сьогодні вже досить. Ну, потім вже продовжу. Вже залишилось таке трішки те підкинуть, те накинуть, щось підмотать, підключить, перевірить. Та й, в принципі, я думаю, все. Також ще треба взяти тестера і перетягнути усі гаєчки і поміряти, який опір на комірках. Ну, це вже будемо робити попізніше. Хватить на сьогодні, вже голова не працює. Так що все, йдемо в наступний день. Освітлення буде слабеньке, так як у нас тьотя Свята пішла і обіцяла повернутися. Так що сидимо без мережі. Добре, що акумулятори у нас заряджені, що у нас вісімдесят сім відсотків на акумуляторі. Так що якось тримаємось. Продовжую збирати акумулятор. Тільки що за допомогою ось такого динамометричного ключа перетягнув усі гаєчки, шпилечки спочатку моментом на п'ять ньютон на метр, потім перетягнув на п'ять з половиною, ну там біля шести, так як п'ять з половиною тяж воно починає пищать. Хоча так, ну скажімо, п'ять-шість ньютон перетягнув оці всі шпилечки. Тепер візьму приборчик і переміряю, який опір у нас є на комірках та комірка плюс перемичка.
Все в ряд не знімаю. Що вже, БМСочка наша на місці. В принципі, все підключено. Уже навіть робив перший запуск, перевіряв, все запустилося, все ніби як працює. Ці тільки що я провода приєднав. Ну що, залишається екранчик туди втулить. Надо його там потерти яким-небудь, не знаю, чимось вайспіритом чи якимось ацетоном, приклеїти туди екранчик, і підключити кнопочку. Ну і в принципі вже якби все готове. Можна навіть його буде тут десь поряд поставити та підключити, перевірити. Ще треба вкласти ці провода, балансуючі кабелі. Ну, щоб вже воно якось мало такий більш-менш нормальний вигляд. Ну і звісно поставити ці отакі штучки. Тобто вже тут залишається роботи, може десь на годинку. Ну, поки що працює. Добре, що у нас є на вулиці сонечко. Ну, таке. За сьогодні вже одинадцять і сім кіловат годин. Ну, як бачимо, сонечко дає один і три кіловата, будинок споживає два, два двісті п'ятдесят. Так що працюємо в мережі. В принципі, у нас ми бачимо, що мережі в нас нема. Так що продовжуємо збірочку. Ну і кінечний результат вже покажу. Завершив збірочку. Все підключив, екранчик уже на місці, автоматик на місці. Перевірив напругу на виході. Співпадає з тим, що показує ось тут. Ну, в принципі, тепер залишається її підкинути паралельно сюди. Ну і подивитися, як вона буде працювати. Але тут заряд дев'яносто вісім відсотків, тут заряд шістдесят вісім відсотків. Тобто треба або цю розрядити, або цю зарядити. Ще не вирішив. Думаю, зразу поставлю цю. Хай вона там трохи попрацює. Може, якісь пару днів на її побуду. Подивлюся, як вона себе буде вести, заряди, розряди, нагрів, потім ще разок перетягую усі болтики, гаєчки. Ну і потім вже, в принципі, можна буде його туди паралелити. Так що на даний момент, я думаю, можна вважати збірочку завершеною. Підключив акумулятор до інвертора. Що ми бачимо? БМС-ку побачило. По налаштуваннях, в принципі, все нормально. Цей акумулятор я розібрав, доробив ось там перемички, бо вони їх раніше не було. Завтра ще разок перетягну. Ну а так, в принципі, все. Ну і цей акумулятор вже повністю підключив. Зараз, скажімо, будинок знаходиться на ньому.
По комірках, в принципі, розбігу, розбігу великого нема. Хоча б їх би бажано зразу було зарядити повністю. Але не хочу я знову переключати знову на цей акумулятор, потім цей ставити на зарядку. Коротше, до нічного тарифу користуємось, потім ставимо на зарядку на ніч. Ампер десять поставлю, хай заряджається. Ну і вже там завтра сонечко, я думаю, зранку теж доб'є. І вже буде акумулятор повний. На цьому в мене, здається, там дев'яносто вісім відсотків. Зараз подивимося. Так, загружається, завантажується. дев'яносто сім відсотків, тобто цей акумулятор підженемо так само під дев'яносто сім відсотків. І вже потім з'єднаємо два разом. Але це буде вже після того, коли оці маленькі колесики заміню на якісь більш такі потужні. Бо один акумулятор сто кілограм, два акумулятори вже двісті кілограм, і ось цей маленький вже його не витримує. Так що цю поки що вимикаємо. Будемо пару днів користуватися новим акумулятором. Подивимося, як він буде там в роботі, як по балансу, по дисбалансу і, коротше, і так далі. Так що якось так, акумулятор уже в роботі. Акумулятори були з'єднані разом, попрацювали так три доби, і я їх роз'єднав назад. Чому роз'єднав? Коротше, вийшло так, що на цьому акумуляторі в мене було сімдесят чотири відсотки. Вольтаж такий самий, що на цьому, що на цьому, на цьому було сорок сім відсотків. Тобто ця БМС-ка, походу, вона ще ну, не розчехлилася, не віддуплилася, скільки, яка там ємність на комірках і так далі. Через це висаджувалось, ну, скоріше. І ще інвертор підключений тільки до ось цього акумулятора. Ну, по правильному, в принципі, з'єднати плюс взяти звідсіля, мінус звідси, і щоб воно теж більш-менш рівномірно їх висаджувало. У мене ж було підключено тільки до сюди. Плюс кабель, який з'єднував два акумулятори, був тридцять п'ять міліметрів квадратних. Ну, в принципі, якби і нічого, але маловато. Тому сьогодні зарядився цей акумулятор до ста відсотків. І цей так приблизно там дев'яносто з чимось було. І я його, цю батарейку, відімкнув. Хай вона там декілька днів постоїть, на завтра обіцяють у нас знову сонечко. Так що попрацюємо поки що на цьому акумуляторі. Ну і він також за день зарядився був до, ну, не сто відсотків, там дев'яносто вісім було. Ну, от, видно, якось погано не фокусується, ось триста чотирнадцять ампер годин, триста у нас залито на даний момент і вже ж пішло у нас користування. Е, скажу так, перше враження від двох акумуляторів це, ну, різниця відчутна досить таки сильно. Бо в один акумулятор я його не висаджував більше, ніж, ну, сорок відсотків, завжди вмикав мережу, коли мережа була. З цим же акумулятором ми сиділи чисто на інверторі три доби. Так, де мій там відбиток не бачить.
От як бачимо, третього не фокусується. третього одинадцятого ми повністю зарядили ось цю нову збірку. Також та була заряджена, ми їх з'єднали разом. Потім наступний у нас був день, четверте одинадцяте, це ми сиділи на акумулятор, генерація п'ять і чотири кіловат години, навантаження сім. Ще один день, п'яте одинадцяте, на генерація три і одна кіловат години, навантаження вісім і один. Ну, вчорашній день для мене це було шосте одинадцяте, генерація взагалі два і вісім кіловат години і навантаження шість і п'ять. Ну і сьогоднішня у нас п'ятниця, сьоме одинадцяте. Вилізло трошки сонечко, ну і в принципі зарядило як ось той акумулятор до ста відсотків, так і цей акумулятор. І сумарно за сьогодні у нас генерація склала п'ятнадцять і дев'ять кіловат годин, що в принципі досить таки непогано. І ну, п'ятнадцять кіловат ми забрали, наприклад, один акумулятор ми висадили повністю, один акумулятор у нас ще залишився. Виходить, що можна було ще, ну, майже там три доби при такій самій маленькій генерації можна ще було сидіти на самих акумуляторах без міської мережі. Так що ємність вона реально дуже потрібна, коли там один акумулятор, там якісь десять або п'ять кіловат годин. Я кажу, коли ви поставите ще один такий самий акумулятор, то ви вже зрозумієте, що це зовсім інша річ і треба їх додавати. Там хтось писав, що там, що за генерація тринадцять гривень в день. Ну так, якщо тут там три кіловат години, то там навіть менше, ніж тринадцять гривень. А якщо дивитись уже за рік, тобто за, яке у нас там сьогодні, сьоме листопада, і у нас вже згенеровано шістдесят сім кіловат годин, то вже нібито і непогано. Майже десять кіловат годин на добу у нас, ну, згенерувало сонечко. Поки що остаточно їх ще не з'єдную. Хай декілька днів на завтра ще також передаю сонечко, хай цей акумулятор за ніч там висадиться, потім знов зарядиться, відбалансується, хай він там трошки дуплі відіб'є, як йому рахувати і так далі. Ну а цей поки що відімкнув. В принципі, його треба зняти з оцього моєї такої підставочки. Придбав ось такі колеса. Колеса досить такі міцні, сто двадцять п'ять на триста сімдесят п'ять на п'ятдесят. Ну, така досить таки, скажімо, увесиста штука проти оцих моїх маленьких, які я встановлював з крісла радянського, то це вже буде колесо-колесо. Ну і вже тоді, коли я все зроблю, сюди приварю площадочку таку, розварю, щоб все, скажімо так, було кріпко, все трималося. Тоді вже поставимо акумулятор на акумулятор. Ну і, в принципі, вже з'єднаю з таким п'ятдесят міліметрів квадратним їх між собою. І вже у них там зарядки, розрядки будуть більш так плавно відбуватися. Споживання невелике, таке п'ять, шість, сім, дев'ять кіловат.
Тому що бойлери я грію по нічному тарифу, немає сенсу його переганяти через інвертор, через акумулятор. І я одразу там поставив таймери, це вже покажу тоді в наступних серіях. Таймер вмикається там о одинадцятій годині вечора та вимикається там пів на сьому ранку. І, в принципі, ну, на даний момент мені енергії від сонечка вистачає. Тобто те, що залетіло, ми його використали. Ну, от уже акумулятори були, пішли на розрядку, але сьогодні сонце було, акумулятори зарядилися. Ну, в принципі, те, чого я і добивався. Ну, на цьому, в принципі, я думаю, все. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, з приводу розбіжності по відсотках. Я ж кажу, вольтаж на обох акумуляторах був однаковий, наприклад, там п'ятдесят два і сім, а от е, саме відсотків було там сорок сім, там, не пам'ятаю, сімдесят чотири чи шістдесят чотири, щось таке. Ну, досить таки відчутно. Так що пишіть, це нормально чи не нормально, треба воно чи не треба, і що їм робити далі. І все, пока-пока, до зустрічі на каналі.